Є знижки на комбігрип Хотсіп двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Провідник Укрзалізниці оскандалився через ганебні забобони. Пасажирка, дівчина-військова Ірина Бобик поділилася у соцмережі. Під час посадки у потяг номер сто двадцять вісім Львів-Запоріжжя на станції Львів провідник не пускав жінок до вагону, адже, за його словами, першим має обов'язково зайти чоловік.
Провідник відмовлявся розпочинати посадку пасажирок у вагон, аргументуючи, що першим має зайти чоловік-пасажир. Чоловіка не було, і гурт пасажирок чекав на пероні. На мої спроби вирішити ситуацію мирно, я нагадала пану провіднику, що двадцять перше століття на дворі і що жінки теж люди. Пан провідник не реагував. Лише мої аргументи, що я діюча військовослужбовиця, подіяли, і він зрештою пропустив нас у вагон.
Виявляється, це не поодинокий випадок. Інші пасажири в коментарях до публікації теж розповіли про подібні забобони провідників.
Теж стикнулася з таким минулого літа. Я навіть спочатку не зрозуміла, що відбувається, адже не знала, що такий звичай взагалі існує. Пан провідник навіть проводжаючих чоловіків не впустив, бо, за його уявленнями, першим мав зайти тільки чоловік-пасажир, який їхатиме в потязі.
Серед провідників і навіть серед провідниць це масовий забобон. Я й сама з цим стикалася не раз.
Теж стикалася з цим. І при цьому провідниця була жіночка. Від включення іншого варіанту магічного мислення спасло, що якийсь мужик таки знайшовся. Це треш трешаковий.
В Укрзалізниці на інцидент відреагували, вибачились та запевнили пасажирку, що проведуть виховну бесіду із провідником.
Ми обов'язково повернемо їхню увагу до поточної ситуації та проведемо процес перевиховання, щоб уникнути подібних проблем у майбутньому. Ми не забобонні і серйозно ставимося до даного випадку і зобов'язуємося ретельно розглянути цю ситуацію та вжити необхідних заходів.
Тим часом історія про забобонних провідників швидко розлетілась серед пасажирів. Жінки-пасажирки діляться, як би вони реагували на пропозицію почекати на пероні на щасливий талісман чоловічої статі.
Чула таку новину, прочитала в новинах, що на днях не пускали жінок.
Як відреагували?
Ну, як я можу? Погано, звісно. Це якесь середньовіччя.
Ну, таке ще з дитинства говорили, що от як кудись їдеш у дорогу, якщо тобі ти жінка і тобі зустрінеться перший чоловік, то це тобі повезе дуже гарно.
Ну, у мене була би така, ну, дуже цікава реакція. Чоловік перший.
Думаю, я ще й дівчинка, ну куди?
У медиків є свої там якісь певні традиції, можливо, у залізничних працівників також є. Не знаю, якщо це е, не якесь е, гендерне упередження, то в принципі мене це ніяк не хвилює. Якщо їм так спокійніше, якщо вони, е, якщо це, знаєте, там е, пов'язано з тим, що, напевно, безпечніша дорога буде, комфортніша, то добре.
І справді, завдяки такому забобону провідник себе заспокоював. Перший пасажир – чоловік, тож подорож буде вдала. Таке уявлення у нашому побуті існує давно. Забобон походить від такого собі полазника, пояснює антропологиня Дарина Анцибор.
Це є найкраще збережено, напевно, от з архаїчних от тих уявлень стосовно полазників. Тобто людина, перший гість, який приходить на Новий рік, та, відповідно, до тебе в, додому. Це пов'язано, насправді, з цим банальним уявленням чоловічого і жіночого, таке бінарна опозиція, яка стосується того, що начебто як за чоловіками оцей добробут, удача іде, а за жінками начебто як ні. Начебто жінки приносять якраз от якусь біду. Абсолютно забобонні речі, які, ну, не мають під собою жодного ґрунту, але натомість ображають та різних людей.
У такі забобони, каже дослідниця, вірять здебільшого люди на непередбачуваній роботі. І в декого магічне мислення переважає над критичним. Наприклад, цей гендерний забобон поширений серед торговців. Перший покупець – чоловік, буде гарна виручка. Антропологиня Дарина Анцибор радить добре вивчати походження забобонів та чому вони досі існують. Науковий підхід дозволить легше із забобонами попрощатись.